Добрий день, мої маленькі друзі. Ой, ви чуєте? Ніби хтось тихенько постукав у наше віконце. Це сама зима завітала до нас у гості. Вона принесла свої секрети і чарівні перетворення. Хочете дізнатися, які дива вона сьогодні нам покаже? Тоді слухайте уважно. Вирушаємо у зимову мандрівку. Подивіться, малята, яка краса навколо. Узимку стає холодно, сонечко світить мало, дерева у зимовому вбранні, а землю вкриває білесенький сніг. День коротший, ніч довша. Усе це ознаки того, що настала зима. Вода взимку змінюється. Коли холодно, вона перетворюється на лід. Краплинки на траві стають твердими і блискучими. Це іній. А з неба падають маленькі крижинки, сніжинки. Вода вміє змінюватися. Буває рідкою, твердою і навіть перетворюється на пару. Малята, подивіться на ці сніжинки. Кожна з них, мов маленька зірочка. Вони всі різні, жодної однакової. Сніжинка легенька, пухка, холодна. Якщо потримати в руці, одразу тане, бо перетворюється у свою рідку форму – воду. Сніг буває різний, м'який і пухкий, коли щойно випав, важкий і мокрий, коли тепліше, скрипучий у сильний мороз. Із мокрого снігу можна ліпити сніговика, а з пухкого ні, бо він розсипається. Малята, а ви знаєте, що під снігом теж є життя? Там тепло, як у ковдрі. Під снігом можуть ховатися комашки, насіннячка, сплять рослинки.
Узимку важливо берегти себе. Треба тепліше вдягатися. Шапка, шарф, рукавички – це ваші помічники. Під час морозу не можна довго стояти на вітрі. А якщо руки змерзли, треба потерти їх, подихати на них теплим повітрям. Ну що, мої любі, ми сьогодні багато дізналися про зимові дива, що вода може ставати снігом і льодом, що кожна сніжинка унікальна, що зима дарує нам красу, але просить бути обережними. Зима дякує вам за уважність і залишає подарунок, гарний настрій. До зустрічі!